У нас дев'яте грудня. Хочу вам показати, що зараз відбувається в Кристалі, яка зараз ситуація, тому дивимось. Ходіть всередину, зайдемо. Заходьте, вас пропущу. Значить, ми заходимо всередину в Кристал. У нас тут зустрічає хол. Тут каву роблять, ремонтують. У нас є тут що? Можна зняти гроші. Банкомат. Далі. Така красива ялиночка. Як гарно. Так все jingle bells но. Значить, куди ми зараз йдемо? Я хочу вам показати, де знаходиться їдальня, щоб ви знали. Пішли. Вона взагалі знаходиться на другому поверсі. Ходіть. Так. Значить, на другий поверх сходками ми піднімаємося в їдальню. Сюди по-інакшому неможливо добратись в їдальню, немає ліфтів. Лише сходи, майте на увазі. По сходах на другий поверх ми йдемо в їдальню. Харчування, шведська лінія. Трьохразове харчування входить у вартість. О, зайдіть, глянь, тут вже, напевно, поприбирали, то якраз люди поїли, бо то така година. О, тут теж Jingle Bells. Ух! Ні, здалеко не, не йди тако. Тако глянь, та. Бо то вже поприбирали, люди вже поїли, тому... Значить, ми знаємо, що в санаторії «Кристал» є свій бювет. Він знаходиться на першому поверсі. Ось, як бачите, люди вже йдуть сюди, п'ють водичку лікувальну. От. Є Нафтуся. А Марія теж є, чи то хіба Нафтуся є? А, є ще от Марія і Софія. Значить, ось тут у нас рецепція, вона оновлена. Раніше рецепція була в іншому місці, тепер тут рецепція. Після ремонту гарненько, все шикарно. Маємо ліфти, йдемо далі. Тут є два ліфти і там ще є два ліфти. Зараз вам покажу. Біля лікувального корпусу. Ми зараз йдемо в лікувальний корпус. Він зроблений на першому поверсі. Тобто повністю все новеньке, оновлені, зробили гарні процедурні кабінети. Є дещо на першому поверсі і є дещо на другому поверсі. Я маю на увазі по процедурах. Ось. Зразу вам показую. Світло, як бачите, є. Звичайно, що виключають, але проводять процедури, коли є світло. Так, ось у нас тут процедурні кабінети, отут є фізіотерапія. Тут теж фізіотерапія. А тут у нас медична реєстратура. Трошки темно, але зрозуміло. Ви сюди приходите і е, записуєте процедурки, які вам назначив лікар. Ходіть сюди, будь ласка.